В цьому відео я вам розкажу про різні проекти, які вже реалізовані в Польщі за підтримки Фонду згуртування Європейського Союзу. І я вам наведу приклади дуже різних проєктів, які реалізовані в різних сферах, для того, щоб ви розуміли, власне, які проєкти може фінансувати фонд згуртування, за якими напрямками. Отже, в рамках фонду згуртування Європейський Союз виділяє кошти для Польщі для національних, тобто загальнодержавних проєктів, і для регіональних проєктів. У період з двадцять першого по двадцять сьомий роки близько шістдесят відсотків бюджетних коштів Європейського Союзу в рамках політики згуртування було направлено на національні програми, і тільки сорок відсотків коштів йде на регіональні програми. Хочу звернути увагу, що на всіх об'єктах, які фінансуються за підтримки коштів Європейського Союзу, різних фондів Європейського Союзу, зокрема і фонду згуртування, розміщуються так звані інформаційні дошки, на яких написано, власне, інформація про участь Європейського Союзу у розбудові, розвитку того чи іншого об'єкта. Причому це можуть бути як якийсь а, транспорт, так і підприємства або інші. І в цьому відео я наведу приклад таких інформаційних дошок, і, власне, ви вже будете знати, що якщо десь розміщена, видно таку дошку, цей об'єкт був створений там чи розвинутий, зокрема, за підтримки коштів Європейського Союзу тих чи інших фондів. Отже, в Польщі фонди політики згуртування інвестуються в різні напрямки, зокрема у збільшення людського капіталу, розвиток інфраструктури та захист навколишнього середовища, розбудову цифрових компетенцій. І зараз це такий пік для Польщі, коли вони от всі займаються підготовкою ай ті-фахівців. Та також спрямовуються кошти Європейського Союзу на підтримку розвитку східних територій Польщі, тобто тих, які межують з Україною і є значно біднішими в своєму розвитку порівняно із тими, які межують з Німеччиною, наприклад. Хочу також звернути вашу увагу, що попередній фінансовий період, тобто до двадцять першого року, політика згуртування фінансувала програми за тими ж, в Польщі, зокрема, за тими ж принципами, підходами і напрямками. Тобто, якщо ми зараз поговоримо про те, що зараз фінансується до двадцять сьомого року, то до двадцять першого року, в попередній фінансовий період, фінансування відбувалося приблизно так само за тими ж напрямками і принципами.
Отже, переходимо до конкретних прикладів програм і проєктів, які вже реалізовано в Польщі за рахунок Фонду згуртування ЄС. А в інших відео ви можете подивитися, власне, приклади програм, які фінансуються з інших структурних фондів Європейського Союзу, про які я вам вже розповідала. Отже, регіональні проекти реалізовані в Польщі. Ну, я, знову ж таки, я наведу тільки кілька з них, кілька прикладів, в той час, як їх, звичайно, існує просто сотні за весь період членства Польщі в Європейському Союзі. Отже, проєкт номер один, регіональний проєкт, називається наступним чином: модернізація Варшавської мережі і централізованого теплопостачання у столиці Варшаві з метою зменшення викидів вуглекислого газу та підвищення енергоефективності. І тут бенефіціаром, тобто тим, хто, власне, подав цю заявку і отримає кошти і буде реалізовувати проєктом, так, є енергетична компанія, яка володіє найбільшою в ЄС тепломережею, це Veolia Energy Warsaw ес ей. І вартість цього проєкту складає дев'яносто сім мільйонів злотих, трохи більше, там дев'яносто сім з половиною. При цьому е, майже тридцять відсотків, трошки більше тридцяти відсотків погашається з Фонду згуртування Європейського Союзу. Причому цей проєкт втілюється в рамках програми «Інфраструктура та середовище». Другий проєкт називається «Будівництво другої лінії метрополітену в Варшаві із закупівлею рухомого складу». Це третій етап уже будівництва. Бенефіціаром тут є місто Варшава. І, звичайно, бюджет тут уже дуже великий третього етапу, це більше трьох з половиною мільярдів злотих. З них майже два мільярди злотих фінансуються з Фонду згуртування ЄС в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Третій проект, третій приклад – будівництво другої лінії метрополітену разом із супутньою інфраструктурою та закупівлею рухомого складу. Другий етап. Бенефіціар Варшава. Бюджет проєкту майже три мільярди злотих, з них майже два мільярди злотих фінансуються з Фонду згуртування Європейського Союзу, знову ж таки в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Чому я називаю рамки, ось ці, в рамках якої програми фінансуються? Тому що ми розуміли, що фонд згуртування, пам'ятаєте, розповідала різні напрямки фінансування, і що от розвиток, наприклад, метрополітену може фінансуватися саме в рамках інфраструктури і середовища. Ну і четвертий приклад проекту, це, цей проект називається «Модернізація фарватеру Свіноустя Щецин на глибину дванадцять з половиною метрів». Тут бенефіціаром є морське управління у Щецині. І бюджет цього проєкту майже два мільярди злотих, з них Мільярд двісті двадцять шість мільйонів злотих фінансується з фонду згуртування ЄС в рамках, знову ж таки, програми «Інфраструктура і середовище». П'ятий приклад проєкту – модернізація очисних споруд та розширення і модернізація каналізаційної системи в гміні Ляск. Бенефіціаром тут є міське водоканалізаційне підприємство в місті Ляску. І, власне, бюджет цього проєкту майже шістдесят сім з половиною мільйонів злотих і дофінансування з фонду згуртування ЄС відбувається в розмірі тридцяти чотирьох з половиною мільйонів злотих. Тобто, ну, більше половини фінансується за рахунок фонду згуртування. І подивіться, хто міг би подумати, да, що, власне, водоканалізаційна система, її оновлення, розбудова фінансується в рамках фонду згуртування. Але, тим не менше, маємо це розуміти і бачити. І тут також в напрямку програми «Інфраструктура і середовище». Шостий приклад, зовсім, знову ж таки, інший від попередніх, це проект «Освітньо-природничий центр Карконоського національного парку Палац Собєшув». Бенефіціаром тут є Національний Карконоський парк з юридичним офісом у Єлені Гурі. Тобто розбудова, розвиток такого туристичного місця, як Палац Собєшув. І бюджет цього проєкту складає майже тридцять мільйонів злотих, при цьому більше двадцяти мільйонів злотих погашається з Фонду згуртування Європейського Союзу в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Сьомий приклад регіонального проєкту називається «Будівництво та обладнання музейно-просвітницького центру адміністративно-технічними приміщеннями». Бенефіціаром є Національний парк Уська Варта. І, власне, бюджет цього проєкту складає двадцять дев'ять мільйонів злотих і дофінансування майже сімнадцять мільйонів злотих з Фонду згуртування Європейського Союзу в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Це такі були сім прикладів регіональних проєктів. І ми бачимо, хоч рам, відбувається фінансування всі в рамках проєкту «Інфраструктура і середовище», але самі проєкти дуже різні. Це і розвиток метрополітену, це і розбудова туристичного об'єкту, і це там оснащення, обладнання якихось адміністративних приміщень в туристичному, в музейному об'єкті, тобто зовсім різні. І зараз ми переходимо до прикладів загальнодержавних або національних проєктів, які фінансуються з бюджету Польщі, державного бюджету Польщі і Дофінансовуються з Фонду згуртування Європейського Союзу. Отже, перший приклад – будівництво інфраструктури системи E R T M S G S M R на залізничних лініях П К П «Польські залізничні шляхи». Бенефіціаром є П К П «Польські залізничні шляхи», це як у нас Укрзалізниця. Да? Тобто розвиток залізничних шляхів безпосередньо ось такої інфраструктури інформаційної. Вартість цього проєкту складає майже три мільярди злотих, при цьому дофінансування з фонду згуртування ЄС відбувається в розмірі один мільярд сто дев'ять мільйонів злотих. Відбувається також в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Другий приклад проєкту – «Доступність плюс для здоров'я». Сприяння якості та впровадження організаційних рішень в системі охорони здоров'я, що полегшують доступ до недорогих, стійких і високоякісних медичних послуг. Бенефіціаром тут виступає Міністерство охорони здоров'я Польщі, зокрема Департамент інновацій. Вартість цього проєкту складає понад триста п'ятдесят мільйонів злотих і дофінансування від Фонду згуртування ЄС становить майже триста мільйонів злотих. Тобто тільки приблизно там п'ятдесят мільйонів злотих фінансується за рахунок бюджету Польщі. І також це відбувається, а, зверніть тут увагу, цей проєкт фінансується в рамках програми «Розвиток освіти знань», тоді як усі попередні були в рамках однієї програми «Інфраструктура і середовище», цей в рамках програми «Розвиток освіти знань». Отже, третій приклад проєкту – вдосконалення дорожньо-рятувальної системи, четвертий етап. Бенефіціаром виступає Головне управління Державної пожежної служби Польщі. Бюджет проєкту триста двадцять три мільйони злотих і дофінансування з фонду згуртування ЄС складає понад двісті сімдесят мільйонів злотих. Тобто тут таке, також фінансування з боку ЄС дуже в великих розмірах. І цей проєкт реалізується в рамках програми «Інфраструктура та середовище». Четвертий приклад загальнодержавного проєкту – це комплексний проєкт адаптації лісів та лісового господарства до зміни клімату, невелике утримання та протидія водній ерозії в низинних районах. Бенефіціаром виступає Державне лісове господарство, як в Україні Держлісгосп.
І бюджет цього проєкту складає двісті сімдесят два мільйони злотих з половиною, да, двісті сімдесят два з половиною мільйони злотих, і дофінансування з фонду згуртування складає майже сто сімдесят мільйонів злотих. І, власне, також в рамках програми «Інфраструктура і середовище». П'ятий приклад проєкту «Безпечніше на дорогах. Повітряний нагляд за дорожнім рухом». Бенефіціаром є Головне управління поліції Польщі. І бюджет проєкту складає сто шістдесят мільйонів злотих. Дофінансування з боку ЄС складає сто тридцять шість мільйонів злотих. І, власне, також цей проєкт реалізується в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Шостий приклад – кампанія «Залізниця А Б Ц». Загальнонаціональна інформаційно-просвітницька кампанія у сфері безпеки на залізничному транспорті, присвячена найменшим пасажирам та учасникам руху, дітям шкільного віку і дошкільного віку, а також їх педагогам і вихователям. Тут бенефіціаром виступає, ви могли би подумати, що це там Міністерство освіти, ні. Тут бенефіціаром виступає управління залізничного транспорту. І бюджет проєкту складає двадцять шість з половиною мільйони злотих, з них двадцять два з половиною фінансуються за рахунок Фонду згуртування Європейського Союзу в рамках програми «Інфраструктура і середовище». Ось такі, знову ж таки, абсолютно різні приклади проєктів, які фінансуються фондом згуртування. Це і освіта, і, е, Де Ес Ен Ес, і залізниця, і, е, управління поліції отримали на різні свої проекти фінансування з Фонду згуртування Європейського Союзу. Я дуже сподіваюся, що вам ця інформація була цікава. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, особливо, якщо вас цікавить інформація про якісь окремі проекти, реалізовані, наприклад, за кошти Європейського Союзу, чи в Польщі, чи в інших країнах. Будь ласка, пишіть в коментарях, і я буду знімати по них відео і розповідати вам інформацію. Гарного вам дня!